Доброго, доброго ранку вам.
Добрий ранок. Добрий ранок.
Так. Так, дітки, давайте глянемо, як ми сьогодні з вами привітаємося. Ось до нас такі завітали такі веселі смайлики. Можете вибрати і показати, як ви хочете привітатися. Можемо помахати ручкою, потиснути кулачком, обійняти або дай, дати п'ять. Як ви хочете.
Обніматися.
Обніматись? Ну, давайте ви обніметесь, давайте. А я між сама собою обнімусь. Так. Чудово. Максимка, як ти хочеш привітатися?
Кулачком.
Кулачком, ну давайте. А ви можете разом привітатись кулачком, стукнути. Так. А я хочу вам е, дати п'ять. Ось так. Давайте ви. Отак, добре. Так. Попрацюємо за нашим календарем. Сьогодні в нас п'ятниця, чотирнадцяте листопада, останній тиждень робочого дня. А завтра будуть на що?
Що? Вихідні?
Вихідні, так, вихідні.
А,
Скажіть, будь ласка, яка ж у нас погодка сьогодні?
яка погода?
Сонячно.
Сонечко, сьогодні таке гарне сонечко, так, дітки?
Да.
Вчора такого не було сонечка, дійсно, так? А сьогодні прям таке гарне сонечко. Світить так. Так, добре. Так. Тож, дітки, сьогодні ми з вами поговоримо. Сьогодні е, в нас е, на шістнадцяте листопада буде День толерантності. Тож, давайте дізнаємося, що ж це таке толерантність. Толерантність – це коли ми маємо друзів, коли нам, е, ми можемо дружити. Також це кохання. Ми можемо любити рідних, друзів, кого хочеш, можемо любити.
Також толерантність – це коли, е, незважаючи на те, що які можуть бути діти, вони завжди їх підтримують і можуть з ними, е, їх, е, з ними гратися, незважаючи на якісь м, неприємності. Також діти, ось бачите, вони, е, у нас е, дівчинка, яка вона? Вона трішки, як скажуть, е, не така, як ми, що можемо, так?
Так. Так.
Так, то ми можемо також, діти, бачите, вони можуть гратися з нею і можуть її чимось навчати. На п- те, що вона не може, е, вони її навчають, або вона може їм говорити, що я так не можу, давайте ви, може, зі мною пограєте ось так. Так. Також толерантність – це коли ми з- е, е, можемо когось заспоко- заспокоїти, е, незважаючи на якісь там ситуації, ми завжди підтримуємо. Ось, е, Максимка, ти Мілану підтримуєш, коли в неї щось не виходить?
Ну так.
Так, ви підтримуєте друг друга, так?
Так.
А що ви, наприклад, у тебе, Максимка, щось не виходить, тобі допомагає? Ви пом- допомагаєте, щоб у вас вийшло в- на щось там? Наприклад, побудувати будинок там або ще щось.
Ні.
Ні? Так. Також е, люди, вони всі різні, але їх, е, вони в кожній з, е, країні е, свої, різні люди. Ну, але вони між собою чимось ем, схожі. Е, Тож на кожній, на нашій е, планеті дуже багато країн і всі люди різні. Але вони е, можуть товаришувати. Так. Ось такі в нас різні люди можуть бувати, що в кожній країні по-різному вони виглядають. Ми, наприклад, в нашій Україні хто ми?
Українці.
Українці, так. Тож ми ось такі українці, а в інших країнах зовсім по-інакше, інакші зовсім.
Так, і в них інакші звички можуть бути. Так, а я ось вам, дітки, пропоную переглянути такий е, мультик. І ми з вами трішки обговоримо його, добре?
Добре.
Так, зараз я вімкну. Чути вам? Так?
Що це таке?
Ось так. Дітки, вам сподобався мультик? Трішки такий, от гляньте, будь ласка, у нас був там такий, е, щас я.
Чунтик?
Ось, наприклад, у нас був ось цей, да? Е, він якого кольору? Він був схожий на них чи ні?
Ні.
Ні. А що вони з ним, е, до нього, як вони в- до нього відносились, коли вони побачили його е, зеленим кольором? Що вони зробили?
Посміхай.
Ось вони з нього е, сміялися з нього, так? Тому що він був не так, не схожий на них, так? Так. А що він зробив, щоб бути на них схожий?
Пофарбувався, так?
Так.
Так. А коли вони його побачили, вони зраділи чи ні? Що він був білим кольором? Ні, так. А що вони зробили? Що вони з ним зробили були?
Покрасили.
Так, він покрасився був, так. А що з ним були зробили? Вони його що зробили? Облили водичкою, так?
Так.
Так, і він став яким кольором був потім?
Біле.
Ні, він зараз білим. Потім яким він став кольором? Який він був з самого спочатку? Якого кольору?
Зелене.
Зеленим, так, вірно. Тож вони полили, його облили водичкою і почали сміятись, тому що він іншим кольором, так? Так. А коли він образився, і до нього прилетіла фея, е, то фея що знака е, зробила? Вона прис- е, наслала хмаринки, і пішов дощ, і вони стали всі якого кольору?
Максим, якого кольору?
Якого вони стали різ... Різно,
Кольору.
Він
різнокольорові, так? Так. Тож вони всі зрозуміли, що вони були неправі, що вони всі різні, а не, всі, а не однакового кольору, так?
Угу.
так.
Так, вірно. Так. Щас я. Так. Тож давайте ми, дітки, з вами намалюємо. Е, так, нам потрібно буде нам е, сердечко з губки зроблено, фарба різно.
На на річ. Річ. Хопа.
Так,
Вода. Мам.
так, добре.
Вода, мам.
І нам потрібний білий папір. Маєте білий папір?
Так, так.
Так.
Так, добре. Так. Нам спочатку знадобиться намалювати, ну, як ви зможете, таке деревце, яке ви зможете намалювати, як ви забажаєте, ну, зможете. Але нам треба буде, щоб його не повністю зробити таким.
Намалюєш мені?
Я там намалюю.
Хорошо.
Так, так.
Так, ви можете, як вам можете, як ви нафантазуєте, так намалювати гілочки. Як ви собі е, картину, яку ви собі маєте.
Так. Помыть?
Так, намалювали?
Нет.
Ні, ще? Ну, малюйте. Скажете, коли будете готові,
Мам.
Угу.
добре?
А треба прибирати.
Да.
Не треба, але тебе видно.
Ты не видишь ничего.
Угу. Та Мілана.
Я готова.
Так, готово, добре. Потім нам потрібно буде наша губка. І на нашу губку на, е, нанести е, фарбу. Фарбу можете вибрати, яку ви хочете. І ось такі робити відбиточки. У нас ось так вийде сердечко. Сердечко ви можете розмістити там, де ви забажаєте, як ви хочете.
Ось.
У мене, так, в мене різнокольорові вийшли такі.
Це ви самі робіть. Я це не так. Слухати вам не буду. Так, мені це треба помити. А куди мені ці рози поставити? Ой-ой-ой. Давай, ладно.
Угу. Гарно, Макс.
У меня розовый.
Угу.
Ну, смотри, какая у меня дерево. Ну, ничего себе. У тебя слишком толстые палки. Ну, на чуть-чуть тоненькие. Вот все.
Так, а хто скаже, де школу прийти?
Так, виходить у вас?
У меня так уже. У меня готово все.
Так.
Я сам.
Молодець.
Я делаю сейчас солнышко.
Господи.
Так.
Максимка, в тебе там, мабуть, так гарно виходить, ти так стараєшся.
Да, це точно. Максим хорош, баста. Баста, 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 все чорне. Не треба багато. Мілана, те саме Катя зробила. Максим, подивися на Мілану, будь ласка, роби так.
Так.
Все, ну-ка, руки Каті твої.
Все, намалювали? Максим намалював?
Так.
Так?
Это, дерев красивих. Все. Давай.
Так. Що, покажемо, як ви зробили?
Так.
Так? Ой, як гарно! Мак...
Це дуже.
Мілаш, а ти як зробила? Покажеш, Мілаш?
Вона девочка.
Ой, а в мене ось так. Зараз покажемо, давайте так. Ось, покажіть ви тепер. Ой. Ой, як гарно. Мі- Мілана, в тебе прям такі рожеві, так? Ой, ти й сонечко намалювала.
Ні, не відкривай.
Так. Так.
Глазик видно.
Так? Гарно. Тож буду, дітки, чекати ваші фотографії, добре?
Дякую.
І вам дякую. Бажаю вам гарно провести, дітки, вихідні.
<laughs> Все.
Так само е, яскраво сонечко світило на вихідних, щоб тепленько було.
Да. То добра погода була.
Так, дітки, все, до побачення, до понеділка.
Мгм. До побачення. Я ще все, Міланин спонжик.